Всім привіт! В цьому відео хотів поговорити про джоновську навігацію, а саме монітори, антени, ну і друге оборудовання, яке є. Бо бачу, багатенько цікава ця тема, пишуть мені в коментарях під Ютубом, в Тіктокі питають, на прямих ефірах в Тіктокі. До речі, хто ще не підписаний на Тікток, підпишіться, там проходить зараз розіграш невеличкого годинника і брелків всього такого плану. По навігації. Відразу скажу, я не великий там прям експерт, але за рік користування щось трошки довивчив. І коли я шукав тоді рік тому, такої якоїсь інформації я прям не знайшов готової. Потрібно було там дзвонити, питати, читати, що це взагалі таке і як воно зв'язане. Дивіться, по всій цій навігації. Є два види їх: це біла і сіра. Біла — це офіційно ввезена, там ціна буде інша, ну набагато більше, понятно. А сіра — це, ну, в основному, будемо чесно казати, це крадена або якось нелегально сюди ввезена. Ну, нелегально введена. Це вже таке, як вони бувають. Там ціна, звісно, більше, і мені здається, що дуже багато і на ринку України є. У нас теж, якщо не помиляюсь, сіра навігація, все воно працює. По антенам. Антени як 3000, ось тут відео прикріплю фото, як вона виглядає. 6000, 7000 і зараз вже вийшла там нова 7,5 тисяч таке. Ну, саме популярні в Україні, мені здається, зараз 3000 і 6000. Особисто у нас це 6000 антенна. Чому так вибрав? Бо 3000 антенна, вона вартує там $600 на OLX беушна, а 6000 1200. Тому я думав вже доплатити, взяти трошки більш сучаснішу. Плюс там в неї трошки краще сигнал ловить, вона, як було заявлено, ну такого плану. Дивіться, по сигналам є SF1, SF2, SF3 і RTK. Ну, SF2 він таки мало де зустрічається, особливо це SF1, це безкоштовний сигнал, який тільки ви купите антенну, він у ньому вже буде. Вам нічого не треба докупляти, ви просто поставили антенну, підключили, там вже є SF1. Точність його десь 15-20, можливо там 25 см. Для обробітку землі це прям шикарний результат, я вважаю. Ми також само обробляємо, навіть бачив люди, деякі сіють на SF1, да, є трошки там і грає, але руками, як я дивлюсь, ми не краще ведемо, тому SF1 завжди буде. Далі DSF3, це трошки вже покращений сигнал. В ньому чим його плюс, то що є повторюваність 9 місяців. Тобто, якщо ви зайшли, лінію відбили, на SF3, на SF1 я приїжджаю, то вже, наприклад, на слідчий день вже трошки зміщення, там десь сантиметрів 20-30. Потрібно, як на одному полі раз підрегулював і пішов собі далі. То на SF3 ви через 9 місяців можете приїхати і попасти точно в ту саму лінію там, з похибкою там, пару сантиметрів. І RTK це там взагалі там, щось до 5 років, мені здається, 5 років. Ну, RTK ми не користуємося особисто, тому сильно за нього не розповім. Але знаєш, там велика повторюваність, тобто через 5 років заїхали, в ту саму колію буде забито. І саме головне там точність. Там 1-2 см похибка йде. Для посіву саме то вибирають. Але щоб його мати, треба спочатку активувати антенну до SF3, Потім SF3 активувати її до РТК, і плюс це РТК потрібно кожен рік купувати. Ну там або на сезон ти купляєш на місяць, три, або там на декілька років, там теж підписка, та це треба платити. Там ціни теж такі немалі. Тому в основному я бачу, всі працюють, такі маленькі точно працюють на SF1, як і ми, а крупні холдинги вже, звісно, купляють SF РТК. Там і модем треба ставити, і станцію свою ставити, ну це вже таке, більш продвинуте. По сигналах розповів, дивіться, по антенам. Є 3000, ось тут видно її на фото, і 6000. Це, мені здається, самі такі дві популярних антени в Україні. 7000, 7,5 тисяч — це така ще новинки, які ще в Україну мало зайшли, бо ціна їх не дешева, да, хоч там і точність краща трошки, але ціна не дешева, тому я поки що навіть їх і не розглядаю. Ми такі більш бюджетні варіанти дивимося. 3000 на OLX там не сезон стоїла від 600 доларів і вище, там як хто як поставить. Це за все за сірі, я кажу. Плюс ціна 600 доларів це з SF1, якщо потрібно там SF3 чи РТК, тобто там ціна вже може набігти нормально. На 6000 антені там щось до 3000 може набігти, дивлячись ще наскільки цей проплачений сигнал, там SF3 чи РТК. Це теж все впливає на ціну. Тому якийсь такий варіант. У нас особисто 6000 стоїть, я нею дуже задоволений, працює супер, сигнал лове. У нас навіть вона і в тривогу працює. Ну, можливо, у наш район там трошки він такий, село віддалене, і за цього там нема ребів цих, бо здається, як я так читав, дивився, не залежить, яка там 3000, 6000, якщо є реб, воно все глушить. Неважливо, яка там антена. Тому це таке. Бо хтось сказав, що на 6000 краще лови. Вона трошки більше ловить спутників 6000, там, якщо не помиляюсь, ГЛОНАСС, китайська Галілео і ще якась там система, яку вона ловить. 3000 трошки менше, і 3000 трошки довше виходить на сигнали. Тобто, якщо 6000 треба 15 хвилин, десь щоб вона вийшла на точність там велику, то ці треба трошки більше хвилин. По моніторам їх є декілька видів. Це перше покоління, друге, четверте і п'яте, сьогодні останнє покоління. Також і активації, як і з антеннами. Тобто, якщо думаєш, що просто купите монітори, там будуть активації, ні. Ще потрібно купувати активації. Їх є декілька видів: це автотрек, по-нашому, скажімо, автопілот, який просто буде вести. Ну, мені здається, це на всіх моніторах базою вже є автопілот. Далі Section Control. Це якщо вам потрібно, щоб виключали секції на оприскувачі, на сівалках. У нас, наприклад, монітор без Section Control. У нас він там є демо-режим на 15 годин, але ми ні разу не використовували, бо у нас просто немає цього. Ні сівалки, ні оприскувача такого, щоб за ним тягати. Тому якось так. І далі там йдуть авторозвороти, документація, щоб можна було через інтернет закидувати програму, ну, тобто задання на монітор, це і з нього забирати, дивитися, як все було це оброблене. Це теж все стоїть там активувати. Ну, не входять пакети там такі.
По моніторах є 1800 монітор, це такий ще старенький. Вони ще використовують, ну вже старенький. Старий монітор. Це перша серія, друга серія, друге покоління, можна сказати. 2620. Це 8 дюймів, він такий не дуже популярний, простенький. Саме такий, мені кажеться, флагман це в Україні 2630, їх дуже люблять. Там вже є автопілот, секція контроль, ну і документація, все це є. Чи він плюс 2630, що коли ти купуєш сірим його, і на John Deere є GD-Link, це такий модем, грубо говоря, який для інтернету служить, то монітор буде працювати. Якщо ви купите сірий 44 покоління, то можливо він заблокується. Є такий шанс, якщо там його подали в розшук, то можливо він заблокується. Тому у нас такі дуже сильно популярні 2630. І ціна його з четвертим поколінням, тим самим 4240, майже однакова може бути. Бо я думаю, що нове покоління все-таки монітор не дешевше він. Залежить від активації. Далі, четверте покоління, так трошки збився. Четверте покоління це 4240, як у нас, це 8 дюймів, невеличкий монітор, нормально все працює. І 4640 це вже 10 дюймів, похоже як на 2630, це типа оновлення з 2630 перейшли на 4640. 10 дюймів, він повністю, якщо 4240, це трошки як урізана версія, там по функціоналу, по активаціям, не всі активації можна поставити на монітор, тобто на 4640 можна зробити авторозворот, на 4240 не підтримує. Тобто наш трактор 7930 підтримує авторозворот, але монітор не підтримує. А щоб був авторозворот, тільки треба 4640 і повністю там Ultimate, якщо не помиляюсь, активації. Це всі максимальні, тоді буде тільки авторозворот. Вже тоді John Deere зробив. І нове покоління це G5, там G5 і G5+. Тобто теж 7 дюймів чи 8 дюймів і 10 дюймів, такі великі монітори, вже типу як планшет йде. Так, за все це розповів, за монітори антени. Далі, щоб це запрацювало на тракторі, повинна бути підготовка. У нас в тракторі вона була, тобто це тоді, коли є роз'єм на антенну зверху на кабіні, і плюс є стійка в кабіні для монітора, це взагалі супер. Ви купляєте просто антенну, вона вже з кабелем йде, вставляєте фішку, і купляєте монітор, любий, який вам сподобався, і кабель там, теж він стоїть там 100-150 доларів. Підключаєте в стойку, і воно все працює. Він відразу бачить систему, бачить трактор, там настроїли пару кліків і воно вже працює. Особисто сам купував так, настраював, нема там ніяких проблем. Калібранув антенну, воно там показує, там проблем з цим немає. Якщо є, там навіть у мене відео є на каналі, можна поцікавитися, подивитися. Далі, якщо немає, то це можна тільки зробити через підрульку механічну, тобто там на сьогоднішній день це АТУ-300.
Підрулька для руль, ми ще навіть думаємо, можливо, колись на МТЗ її поставимо, бо монітор є, антенна є, думали собі кинути на свій МТЗ. Нам тільки потрібно купити цю підрульку, вона щось, їх в основному тільки нові продають, ну, бушні щось не знаю. Не зустрічав ніде їх. А ціна нової там з проводкою щось в районі 1400 доларів, що таке мені називали. І у вас буде там гарний автопілот за цю ціну. Тобто антенну купили, монітор, підрульку і все, проводку, комплектор скинули, і у вас вже трактор на автопілоті, любий можна поставити. Тому, як на мене, сама краща зв'язка на сьогоднішній день — це 6000 антенна і монітор, там вже дивлячись, як кому подобається. Це або 2630, здоровий 10 дюймів, або вже 4640 дивиться. Бо ми зараз я так дивлюсь потихеньку, можливо, свій колись поміняємо 4240, а можливо, на 4240 піде на комбайн, бо я все-таки думаю ставити туди автопілот, розібратися, що воно запрацювало, бо на комбайні автопілот, а на трактор поставимо 4640 вже з активацією, з екшн контролем. Ну, поки що думаємо, бо ціна їх 4640, що був відв'язаний JD-Link, десь в районі 3,5-3600 доларів. Чисто монітор. Ну, поки що так. Коштів небагато, це такі плани, але я думаю, колись вони да, виповняться. Якщо щось не сказав не то, або, можливо, помилився, можливо, щось не додав, напишіть в коментарях, цікаво буде почути вашу думку, бо я також тільки вчусь на цьому всьому.